Хмельниччина, добігають останні дні січня місяця, і ви погляньте лише ось на цю красу, як гарно іній на деревах. Та для когось це краса, а для когось це може бути вбивча краса. Наприклад, для наших пернатих друзів. І обов'язково треба їх підгодовувати. Ось годівничка виготовлена власноруч. І сюди я зарядив горішки. Вже вони гарненько поснідали, і я додав ще. І зараз підемо ще до однієї годівнички. Там же вони теж поснідали, ще треба додати їм їсти. І поспілкуємося про наших пернатих. А цю годівничку мені донечка подарувала. Каже: батьку, ішла, побачила таку красу і не змогла встояти. І тут я бачу, вони теж гарненько вже досить таки приклалися. Тут унизу от є насіння соняшника, а зверху були майже до самого верху горішки. І бачу, що вони так непогано посиділи, синички. Зараз я додам сюди ще горіхів. А вони знають вже це місце. Прилітають, чекають. Обов'язково потрібно, щоб був в них корм, тому що вони знають свої місця. Ну, про це ми поспілкуємося трошки згодом. Зараз я почіплю цю годівничку, поставлю відеокамеру, щоб вона засняла, як вони прилітають пташки їсти, і тим часом поспілкуємось. Я розповім, чим варто годувати і, звичайно, чим ні в якому разі не можна годувати пташок, що може бути вбивчим для них, які продукти. Так, ставимо на місце і відійдемо звідси, щоб пташки прилетіли та далі продовжували свій пір.
Ви тільки подивіться на цю метушню. Ці маленькі жовтогруді красуні – великі синиці. І вони справжні акробатки нашого саду. Зверніть увагу, як спритно вони підлітають, хапають насіннячко і миттєво злітають на гілку, щоб там його розлущити. Взимку вони стають дуже сміливими, адже голод не тітка. Поки ми з вами спостерігаємо за цим пташиним балетом, давайте розберемося, що саме зараз лежить у моїй годівничці та що має бути у вашій.
Сьогодні я пригощаю їх волоськими горіхами та соняшниковим насінням. Ось там внизу соняшникове насіння, а доверху, майже до самого верху, я насипав волоські горіхи. Це справжні делікатеси. Горіхи дуже калорійні. Вони дають пташкам ту саму енергію, яка не дозволяє їм замерзнути вночі. Але пам'ятайте, насіння соняшника має бути обов'язково сирим. Смажене для насіння – це для них, як для нас, фастфуд, тільки набагато гірше. Воно руйнує їхню печінку, і це халепа. Також можна додавати несолоне сало, обов'язково несолоне сало, просо або овес. А тепер про те, що класти категорично не можна. Хоча рука часто так і тягнеться. По-перше, жодного солоного насіння чи солоного сала. Сіль для пташки – це повільна смерть. По-друге, чорний житній хліб. Він розбухає і закисає в їхніх крихітних шлуночках. Якщо хочете дати хлібця, то тільки трохи підсушеного і обов'язково білого. Також уникайте зіпсованих круп із пліснявою. Ми ж хочемо допомогти, а не нашкодити, правда? Друзі, я стараюся ділитися з вами своїм досвідом, але скажу чесно, так фахово і глибоко розповісти про цю тему, як це робить справжня майстриня Світлана, у мене не вийде. Світлана – то авторка каналу «Доступно про екологію та клімат». І вона знає про птахів і про довкілля все-все-все. У своєму відео вона неймовірно детально розклала по поличках, чим годувати, як правильно доглядати за годівничками, щоб вони не стали розсадником хвороб. І ще багато тонкощів, про які ми навіть не задумуємося. Я настільки надихнувся її роботою, що додав це відео на свій канал у розділ «Колаборація». Також обов'язково залишу посилання на її ролик в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться, ви точно не пошкодуєте, там знання найвищого рівня.
Ну, а ми поки продовжимо спостерігати за нашими гостями. Дякую, що ви зі мною на каналі Для людей і про людей. Давайте робити цей світ добрішим разом. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Ну, а якщо вам сподобалися ось ці жовтогруді маленькі пустунки, ось як вона ох, втікла, прилетіла інша. Поставте вподобаючку цьому відео. Але хай вони насолоджуються горішками та соняшниковим насінням, а ми з вами підемо зараз в іншу частину мого саду. Там, під снігом, затаївся справжній хижак. Справжній, такий підступний, який чекає свого часу. Залишаємо наших пташок насолоджуватися горішками. Ідемо, подивимося на хижака. Я розповім вам дуже цікаву інформацію. Залишайтеся на каналі та дивіться відео до кінця.
Пташок ми нагодували, а тепер час подбати про наш майбутній урожай. Знаєте, багато хто дивується, звідки влітку на грушах ці жахливі помаранчеві плями. Я ж дерево оприскував і доглядав, а відповідь ховається зовсім не на груші. Вона ховається ось тут. Це, друзі, ялівець. Зелений, гарний. Він зимує під такою периною. І це чудова квартира для спор іржі груші. Поки ми з вами мерзнемо, він себе тут дуже чудово почуває. Я нещодавно переглядав відео з каналу Метушня у дворі Олександра, і він проводив експеримент про те, яка температура навколишнього середовища і яка температура під снігом. Я був просто здивований. А на другий день я бачив відео, випустив Юрій з каналу Виноград на Буковині. Я рекомендую подивитися, я залишу посилання на ці відео в описі і на канали цих людей. Подивіться обов'язково, там досить такі цікаві експерименти. Ось саме зараз під снігом спори цього грибка дозрівають і готуються до весняного стрибка. Як тільки весняне сонце пригріє, вітер підхопить ці невидимі оку спори і рознесе їх на кілометри навколо. І першим ділом вони будуть шукати ваші молоді листочки груші. Що ми можемо зробити прямо зараз? Ну, по-перше, от я уважно огляну, чи є якісь потовщення на гілках або якісь рудуваті нарости, це вже сигнал тривоги.
І боротьба з іржею починається наприкінці зими. Тобто зараз воно хай собі там під снігом буде, а вже на початку березня подивимось. Я рекомендую підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити. Буде потрібна професійна обробка препаратами міді або спеціальними фунгіцидами, саме для ялівців, щоб зупинити ворога ще на старті. Пам'ятайте, якщо у вас в саду або у сусіда росте козацький ялівець, ваші груші в зоні ризику. Але не панікуйте, ми разом зі всім впораємося. Ось бачите, як все в природі пов'язано. Маленьке насіння рятує пташку, а уважний погляд під сніг рятує майбутній урожай. Я вірю, що коли ми дбаємо про свій сад і його мешканців, він обов'язково віддячить нам і співом, і смачними плодами. Напишіть мені обов'язково в коментарях, чи помічали ви вже іржу на своїх грушах. І яких пташок у вас найбільше в годівничці. Мені справді цікаво почитати про ваш досвід. А на цій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Якщо сьогоднішнє відео виявилося для вас корисним, ставте вподобаєчку, пишіть ваші коментарі. А я буду закінчувати, бо дуже холодно. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі в наступних відео.